Це німецький сорт ячменю. Він трохи покраще. Видно, сонце. Розпущився добре він. Сухо витягнути його не знаю. Обірвав я. Ну, тут він набагато краще, ніж там той. Сонце світить. Цим я сортом задоволений. Добрий ячмінь. На однім з одної насінини маємо раз, два, три, чотири. Один витягнути його ніяк. Сухо дуже. Забув я лопатку в машині. Раз. Трошки його. Сухо у нас. Обірвався теж. Ну, гарний, гарний цей ячмінь. Я ним задоволений. Не шкода тих грошей на нього. І теж була одна підкормка по 100 кг селітри. Тепер планую його оприскати. І буде все добре. От така груда була, як я сіяв. Майже весь город був такий грудці. Але треба було весною заборонувати, але не було часу. Сіяв я у два сліди, і все одно вийшов у мене тут просів. Туди до гори ячмінь ще трохи кращий. Картина. Сонце світить. Дощу нам треба. Ну нічого. Десь на неділю обіцяють дощі. Отак у нас. Все, всі бувайте здорові.